Вчителів України. Сергій Кокрик, також випускник нашого факультету, але керує на сьогоднішній день Національним агентством допінгової політики. Допінг, так, спортсменів перевіряють, він керує. Один міський програмний
Історія, археологія і історія середньої освіти. Ми підготували для вас кілька активностей, щоб ви трошки не засиджувались. Відгадати, що ж там закодовано. Будь ласка, піднімайте руку.
Ми першу руку підняли.
Давайте, давайте, я бачу, що ви ну, давайте. Гучніше.
Княгиня Ольга, яка спалила деревню через те, що легенда така, що вона підпалила, дала вогонь пташці, вона полетіла на деревню, вона вся запалилася, це було як помста за свого чоловіка.
Тож, тут дівчинка була перша. Голодомор, а в яких роках Голодомор? Наступний слайд, будь ласка. О, тут буде складніше.
Лист турецькому султану?
Ну, не складніше, ладно. Так, лист турецькому султану. А хто написав цю картину?
Боже, Рєпін?
Рєпін. Так, запитання в аудиторію. Чи було таке насправді? Ні. А рука, а якось там структуровано відповідь.
Князь Володимир хрестив Русь.
Князь Володимир хрестив Русь. А в якому році князь Володимир хрестив Русь?
В 988-му.
Це вам треба для НМТ, але у нас на факультеті історії, політології, міжнародних відносин він хрестив Русь не в 988.
А в якому?
Але не раніше, ніж в 989 ріці.
Ага.
Але дуже важливо, академічна історія відрізняється від того, що ви вивчаєте для
З якою ми дуже сильно сміємося. І ми такі футболку собі колись зробимо. Це буде головний мерч нашого факультету.
Треба ще дві.
Ще дві? Ми вам дам три. Добре. А ні, ще не можна.
Фотка, друже, фотка.
Чат GPT використовувати не можна.
А ти чого? Це від вази.
Дай сюди.
Це від вази.
Це цей для.
Чат GPT використовувати не можна.
Це від вази.
Це щось від вази
Плюс
Давай, давай, давай.
якось.
до всього він вам не допоможе.
Давай я намалюю. Ну, намалюю.
Що це таке?
По-перше, треба його.
Це або це від вази, це дирка від вази.
Ні, це щось архітектурне, наче тут щось було. Від глечика.
Ну так. Від глечика, кусок глечика пиши.
А до речі,
Давайте.
Це було? Що воно виконує?
Це давно вже було, я можу вам 100% це сказати.
Було давно і було неправда.
Дійсно, до речі, артефакт справді. Це не реконструкція.
Да? Добре.
Це енеоліт, енеолітна революція, яка та революція.
Не в неоліті?
То це щось задалеко дуже.
Неоліт? Я вот теж так думаю.
Це 9-10 століття, може, 11 десь так.
Ну, це було давно. І це зробили люди.
Дуже давно.
Почнемо з цього. Чат GPT включи, поки ніхто не бачить.
Обведіть, як ми робили. Ми обводили, обводили так, обводили так.
І циркуль дістань.
Тож обведи там в чому проблема? Ну я плюс-мінус таке малюю.
О боже. Там в тих взагалі якийсь камінь.
У вас, ага. Всіх ходіться, Володя, всіх.
Господи, веселуха.
Ми не такі, ми не такі.
У мене є до вас пропозиція. Допомогти нам.
У мене є пропозиція відмовити вас від того. Ну подивіться уважно, уважно, подивіться.
Щось напишіть.
Ну, я можу сказати, може це вікінги, отак от.
Андрій, візьми ручку, щось напиши.
Чисто. Я розкажу, я це розкажу. Це таке вже діло, так.
Ну дивись, тільки враховуй ідеї інших.
Можливо,
Є ідея від команди.
частина якоїсь архітектури.
9-11 століття. Бо це не трипільська культура, це точно.
9-11 століття. Ну десь тут є дирочка. Або це поломане, або тут щось було намальоване.
А?
Боже, а ну-ка, діти, дивіться, от, тут трикутник. Це вже знак.
Але заглянь всередину.
Там дирка.
Мама.
А, ну, тут є дирка. Це я вам гарантую.
Це вже да.
Поломане воно. Тут десь тут щось намальоване.
Все про цей артефакт зараз послухайте.
Артефакт. Ну тут щось намальовано, значить це да. Значить тут.
Розумієте, що внаслідок часу воно все стирає.
Воно не рівне, значить це щось давно було. Блін, я не знаю. Це можуть бути спокійно трипільці. Предполагаю.
Ні.
А що це напишіть ще? Що ви
Це верхня частина глечика. Да.
Було цікаво?
Він такий великий, і нам здалося. Так, і можливо, я ще думала, що це можливо бути задній зуб, тобто наші восьмерки,
По-моєму, на мою думку, так.
Добре.
Значить, у нас була люлька, турецька люлька, зроблена з кераміки, куріння шкодить здоров'ю, це пам'ятаємо. Ми намалювали малюночок і дописали частини.
Але куріння що?
Шкодить здоров'ю.
Куріння шкодить здоров'ю. А що у вас? Чекай, чекай, чекай. Дивіться. Це кусочок глечика.
Ага, прям глечика.
Так. Ну, це верхня його частина. Як ми бачимо, тут є дирка,
Отверстие.
тунель. Ну, ми, як розумні діти, припустили, що, скоріш за все, це було знайдено десь біля озера або річки, або моря, тому що края зглажені, значить вода це трогала. Далі ми припустили, враховуючи те, що воно нерівне, значить воно достатньо вже старе і, скоріш за все, це трипільська культура. Ми отак припустили.
Це ваш остаточний вирок.
Так.
А це уламочок амфори античної, а саме римської.
Малюнок є. Ось.
Все, дякуємо.
Сьогодні ми хочемо, щоб ви хоча б на декілька хвилин відчули себе політологами, бо наша професія не тільки про державну службу, але й про лідерство.
А що ви такі мужики?
Нам ще одну людину потрібно. Давайте, хто сміливий, виходь.
Ну, пожалуйста, спочатку мені можна, будь ласка, рису чашечку, трошки соєвого соусу, і я тоді почну, добре? Все, давайте почнемо. Отже, я розумію, що в нас триває такий, вам як сказати, маленький конфлікт, але це нічого, все добре. Ми все вирішимо, буде мир, все буде добре, я вам обіцяю. Ми допоможемо всім, чим ми тільки можемо. Ми все зробимо, все буде дуже добре. Ну так, це займе час, але нічого, нічого, нічого. Все буде дуже добре, я вам обіцяю. Де мій рис? Добре. Так, отже, я сподіваюся, що вам все стало зрозуміло. Ми тільки за мир, тільки мир, все буде.
Хочу вам сказати, ми сюди приїхали, щоб відстоювати мир. Ми спокон віків захищали наших братів, і зараз ми почали все це для того, щоб захистити людей, яких пригнічували на цих територіях. Того ми тільки за мир, але на наших умовах, тому що там пригнічують нацменшини, я хочу сказати, так? Так, дуже пригнічують, і ми прийшли їх визволяти, ми прийшли їх спасати. Да. Сидять там бандерівці, мазепівці і пригнічують наш Ну, я вважаю, що мир може бути тільки на наших умовах, тільки наша виграшна сторона. Того це все, що я хотів сказати. Будемо домовлятися, ми за мир. Да.
Окей. Hello everybody. Okay. My English is very good. Okay. Well, а я можу казати своє ім'я? Дональд Дак, правда. I am from England. Okay.
А чого ти так одягнутий? Ти ж маєш по-інакшому, можливо, ж одягнути частиною території Росії. І вийди звідси. Продовжуйте. Ну так, по факту, так, він тоді мовчав. Ви впізнали би, хто я.
Від формату QR-код і проголосувати, хто вам сподобався найбільше.
Суші будуть всім. О! Ти класні, блакитні травички зелені. Добре,
Я думаю, ви всі зрозуміли, кого хто обрав, хто кого.
Голосуйте за мене, я до вас. А я себе самішу країну в світі. Свою. Поглядаю там трошечки на канал.
Будь ласка, дякую. Так. Кому сподобався найбільше перший представник?
Не хлопець. А не піднімайте.
Рахуйте ж. Тут може один голос переважно. Ще друга представниця.
А, я можу голосувати? На себе.
Третього представника. Четверта представниця. П'ята представниця. У нас виходить, що перша представниця і третій представник отримали порівну голосів. Уступай, уступай.
Виступати? Що?
Хай Софія виграє, уступай,
Ні. Ні.
Ми привітаємо двох переможців. У нас сьогодні є чудовий представник Китаю і чудовий представник Великої Британії.
Ми студенти першого і третього курсу міжнародних відносин, суспільних комунікацій та регіональних студій. Коротко міжнародні відносини.
Я знімаю відео, добре? Поняв.
Камерамен. Камерамен Андрюша.
<laughs> Я вас не знімаю, ви не думайте лишнього. Не махай в камеру, будь ласка. <laughs> Я не тобі, я Вікі.
До спільного рішення, щоб не було ніяких конфліктів і так далі.
Без матюків. Це саме головне. А ти більше всіх матюкаєшся. А я вам скажу так, щоб вони не почули, але вона вже другий раз. Це не чесно. <laughs> Мені сказали. А, ну добре. Усміхнись. Ну ти загадочно, добре. А що у вас там? Дайте мені теж.
А що
Інтереси Ваканди. А ми типу цей.
Да.
За таких, як я.
Ми зараз виберемо. Да, ми зараз виберемо.
Так, вони мають домовитись про один пункт і пожати одне одному руку.
Я вас не знімаю, ви не думайте.
Можна знімати.
Чекайте, я з вами подивлюсь теж. Інтереси Ваканди. Та це чорні, це не надо. Зберегти контроль над експортом вібраніуму? От вам вібраніум, дозволивши лише обмежену торгівлю під суворим контролем. Я папірець украв.
Собі команду створюєш.
Та я теж так думаю. Вам не надо це.
Нам треба. Що таке?
Окей. Тут ще є камінчики, вот такі круті. Камінчики класні. Арбалет і меч. Це щоб вбивати дітей. І тазик. Це курити? Я в общем тут показую. А можна буде це вдягнути потім?
Так.
Прекрасно.
Пізніше трошки.
А.
Може, посади ще щось. Не хочеш?
Я знімаю, мені сказали бути оператором.
Операторів вистачає.
Ні, не вистачає.
Кажіть.
З одної сторони це весело, з другої сторони
Щит з чого зроблений Капітан Америки?
Вот моя фотка, вот це от.
Покажи арбалет, покажи арбалет. Йой, краса, краса, ти що, ти що?
Стріляти, робити
Тобто працювати можна з різними, але працювати з англійською мовою. Уже працюю. Супер. Хто хотів би
Мовою працювати. Супер. І з французькою. Так, ми вас всіх вітаємо і запрошуємо на наш факультет. Дякуємо за увагу і гарного вам дня.
Якщо вас питали, передайте, будь ласка, ой, тут на етикетці щось корейською написано, перекладіть, будь ласка, у когось була такі ситуації, або якісь посилки були з китайської мови. Ну, ви ж знаєте іноземні мови, значить, ви можете перекласти. На ваших прабабусь, прадідусів хтось дуже-дуже давно переклав так, що в нього якимось чином з'явилися роги. Тому що насправді дуже багато було проблем з перекладом Біблії, було багато перекладів зі старими документами.
Бюро вам зроблять невеличку екскурсію по корпусу і невеличкий квіз. Далі ви вертаєтесь в цю аудиторію і наші...
Не казати слово, яке там пишеться, і прошу. Типу, як
Крокодил англійською, так?
Так, прошу на хвилиночку уваги. Як тебе звати? Андрюша. Так, дуже приємно познайомитися.
Окей.
Sleeping.
Супер. Їсти та вам цукерка. А хто сказав? Ну, давай.
Flying. Sing. Singing.
Окей.
Окей. Дуже уважно послухати пісню. І потім сказати, якою мовою вона співає.
Фінська! Це фінська! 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 Вони ж на Фінляндії були в 23-му році на Євробаченні.
Євробачення, ребята.
Португальська! Португальська!
Японії були так само. Іспанія, Італія і Туреччина. У нас хлопців не було, ми лише коли ходили от так само.
Так, розпочнімо. На якій вулиці розташований факультет іноземних мов? І варіанти відповідей: Університетська, Шевченка, Садова.
Садова.
Правильно.
Можете вже йти поступати сюди. Таксісту ви вже скажете, куди треба їхати.
Так. Одна брехня. Ви маєте вгадати, що з цього, що з названого буде брехня. Отож, розпочнімо з загальних фактів про університет. Я буду говорити зараз дві правди і одну брехню. Ви маєте здогадатися. Університет розташований у колишній резиденції митрополитів Буковини й Далмації. Це перший факт. Другий факт. Чернівецький національний університет входить до топ-5 університетів світу. І третій факт. Університет включено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Перший факт. Китайська мова є обов'язковим предметом для всіх студентів ФІМу. Другий факт. Деякі студенти обирають переклад як свою спеціалізацію. І третій факт. У студентів є змога відвідувати театральні гуртки та мовні клуби.
Китайська.
Ви точно вірите?
Так.